Чемпіон області з шахів та його основний конкурент Олександр ГРАБАР та Михайло БАЛОГА зійшлися в шаховому поєдинку ще раз, тепер ексклюзивно для нашої телекамери. Хлопці грають бліц-партію на час. Кожен з шахістів має 2 хвилини, аби перемогти.
Мат. По 2 хвилини партії кожному супернику. І в таких партіях, як правило, сам шаховий зміст не дуже важливий. Головне грати чим пошвидше.
Олександр ГРАБАР у свої 23 вже чемпіон області з шахів. Грає зі своїм опонентом на особливій дошці. У 2008 році на ній вирішувалася доля чемпіона світу. Грали два гросмейстери – Володимир Крамнік та Вішванатан Ананд. Переміг останній.
Ця дошка була виграна мною в турнірі в Мукачеві. В Мукачеві регулярно проводяться так звані Мукачево рейтинг турніри з обрахунком міжнародного рейтингу. Ну і призи так само завжди цінні. І в даному випадку це була така дошка. Вона із матчу 2008 року між чемпіонами світу Володимиром Крамником і теперішнім чемпіоном світу Вішванатаном Анандом. Відповідно, їхні автографи стоять на цій дошці.
Хлопці кажуть, любов до шахів передали їм батьки. Гра розвиває уяву та мислення, а це часто стає в нагоді. Не в грі, а в реальному житті.
За допомогою них можна розвинути якусь рішучість певну, певне вміння оцінювати ситуацію і ставити перед собою цілі і добиватися їх у житті.
Найважче виграти виграну позицію, тому що ти розумієш, що ти за крок до перемоги, але щоб довести цю перемогу, треба вже не стільки знань, не стільки техніки і розрахунку, скільки справитися зі своїми емоціями і з переживаннями.
Незважаючи на те, що на одній дошці є тільки 32 фігури, комбінацій гри є безліч. Жоден комп'ютер у світі не може вирахувати всі можливі шахові ходи.